Сьогодні 3 березня 2023 року. Заняття в середній групі. Ознайомлення із соціумом, народознавство. Тема заняття «Наші обереги. Українська хустка для бабусі». Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україно моя! Доброго ранку, рідні дітки! Доброго ранку, земле моя! Я бажаю, дітки, вам всім здоров'я і добра. Дітки, сьогодні дуже цікаве в нас заняття. А щоб дізнатися, про кого ми будемо з вами говорити, послухайте загадку. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила. Це так, дітки, це бабуся наша мила. Ми сьогодні з вами поговоримо про обереги нашої України, а також про українську хустку. Я впевнена, що вам бабусі всім розповідали, які ж існують обереги. Але сьогодні я хочу, щоб ви дізнались ще більше, згадали про те, що ви вже знаєте. Обереги, дітки, це наші прадавні добрі символи-захисники, це знаки віри, вище заступництво. Ось ви бачите хліб, адже ви знаєте, хліб – це символ добробуту, символ багатства, доброти. Як в народі кажуть, хліб всьому голова. Існують обереги як хатні, так і рослинні. Ви на цій картині бачите різноманітні обереги. Українська хата розмальована рослинністю, крашенки, писанки, дерева, верба, одяг. Це все наші обереги, які нас оберігають від злого. Рушник, дітки, рушник – це символ злагоди, краси. Ви бачите, які різноманітні орнаменти створені руками українського народу на цих рушниках. Рушник передавався з роду в рід.
А ось ви бачите сорочка. Сорочка-вишиванка – це символ здоров'я, краси, любові, чесності, святковості. Адже ви знаєте, коли ми одягаємо українську вишиванку, ми наче на свято завжди йдемо. А воно так і є. Ось ви бачите зображені різноманітні візерунки, орнаменти. Майстрині вишивали різними візерунками. Здебільшого кольори використовуються чорні та червоні. В кожному регіоні України ці візерунки різні, як в рушниках, так і вишиванки. А ось віночок. Віночок – це символ життя, це символ дівоцтва, це символ долі. Вплітали в віночок, дітки, до 12 різноманітних квітів. А чи ви бачите тут і знайомі вам квіти? Які ж, дітки, вам квіти тут знайомі? Так, ромашка, мак, мальви. Вплітали також любисток, барвінок. І ви бачите, стрічками прикрашається віночок. І вони всі ці стрічки різних кольорів. І кожна стрічка має своє значення. Також посуд, дітки, це також оберіг українського народу. Ложка, дітки, на достаток у домі. Глечик – це символ чистоти, захисту від лиха. Калина. Калина – це символ України. Як кажуть в народі, без верби та калини немає України. Калина росла біля кожного будинку. Це кущ висотою до 4 метрів. Ягідки яскраво червоні, аж виблискують на сонечку. Іграшки. Ось ви бачите ляльку-мотанку. Це не просто дитяча іграшка. Дітки, це витвір мистецтва. І ви бачите також, що тут використовуються різноманітні візерунки. Ляльку клали в колиску, щоб дитинка маленька могла солодко спати.
А ось і хустка. Хустка, дітки, приваблює жіноцтво усього світу. В давнину саме були білі хустки. Ви бачите, що на них гарний нанесений візерунок, орнамент. Це і квіти, і геометричні візерунки. Яскраво вишита хустина на плечах української дівчини – це символ рідної країни України. Це прояв величі душі. Візерунків, дітки, було дуже багато та кольорів. В кожному регіоні свій, як і у рушника. А тепер послухайте прислів'я про хустку. Хустка є наш оберіг, яка зігріє нас усіх. Ви ж розумієте, що хустка зігріває від холоду, а також захищає і від спеки. Хустка гріє голівоньку, а серце мами любу доньку. Слідуюче прислів'я: мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино. Адже хустка, дітки, це берегиня роду, це один із видів українського мистецтва. Їх використовували в побуті. Їх використання в побуті, дітки, дуже різноманітні. Якими ж були хустки в давнину? Вони були переважно вишиті на білому полотні. Хустка одна до церкви, інша на весілля доньки. Використовувалась також хустка і в побуті. На хустині цвіт калини відводить лихо від дитини. Як голівонька в хустині, любо мамці та дитині, тому що вважалось, що хустка захищає від всього. А зараз прослухайте вірш Надії Красоткіної «Українська хустка». А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку, люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисту від сонця і тепла.
Дітки, скажіть, будь ласка, про що говориться в цьому вірші? Так, про хустку. І коли ж вона захищала жінку, дівчину? Так, вона захищала від сонця, тепла та холоду. Ось ви бачите різноманітні візерунки на українській хустці. А зараз я вам пропоную для бабусі виготовити разом зі мною ось таку гарну хустку, яку прикрашали трояндами, мальвою та барвінком. І ви дома зможете для бабусі виготовити на папері або малюнок намалювати, або виготовити аплікацію та подарувати своїй рідній бабусі. Ось трояндочки ми розміщуємо по куточкам нашої хустки. Хустка в нас – це квадрат білого кольору. Посередині ми розміщуємо мальву. Це також рослинний символ, оберіг українського народу. А також барвінок розміщуємо з чотирьох сторін. Ось така гарна хустка у нас вийшла. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Я думаю, що ви ще більше дізнаєтесь від своїх бабусь про обереги нашого народу. Та сьогодні ви дізналися немало. Поважайте своїх бабусь, даруйте їм свої малюнки, аплікації, адже виготовлено власними руками робота – це найкращий подарунок. До побачення, до нових зустрічей!